Він їм говорив. Це є перший уривки з першого і другого розділу Євангелія від Луки, там, де якраз написано про святу родину, святе сімейство. І тоді виникає питання, а яка ж то свята родина? Які ознаки цієї святої родини? Що ж воно є, святе сімейство? І як це стосується мене особисто? Кожного з нас, можливо, своє уявлення, коли ми говоримо святе сімейство. Можливо, перша картинка, яка малюється в очах, це, можливо, ікона, можливо, це зображення на шопці, так? Там, де навколо Марії такий ореол, Йосип, Марія, маленьке дитятко, гарно всі посміхаються, всіх такі рожеві обличчя, щось таке ідилія свого роду. Але Святе Письмо показує нам реальну картину. Давайте поговоримо от про те, що я зачитав, і на це я сам буду ґрунтуватися. Що ж таке, яка ж це була свята сім'я і які уроки ми можемо звідси взяти? І я поділив це, так як мені було це дано в молитві, я поділив це так. Святі не обов'язково і святі обов'язково. Перша частина – це святі не обов'язково. Святі не обов'язково живуть в столиці чи в якомусь крупному процвітаючому центрі. Йосип і Марія де жили? В Назареті. Якщо ми знаємо Писання, то коли ми читаємо про Нафанаїла, це одного з учнів Ісуса, коли сказали, що Ісус з Назарету, він сказав, з Назарету? Що доброго може вийти з Назарету? Назарет – це село. І тим більше з поганою репутацією. І саме в селі з поганою репутацією, не в крупному якомусь місці, не в Єрусалимі, чи в Єрихоні, чи інших місцях, а звичайно в Назареті. Там жила Марія, там жив Йосип, святе сімейство. Святі не обов'язково старі, похилі або сиві люди. Так? Марія і Йосип, Марія зовсім, кажуть, була юна. Напевно, ще не було їм 20 років. Можливо, Йосип вважається трошки був старіший, бо він раніше помер. Вони святі не обов'язково це сиві і похилі люди. Можна бути святим в молодому віці. Святі не обов'язково їздять на найдорожчому транспорті. Ми знаємо, що Йосип і Марія на чому добирались до Єрусалиму? Ви уявляєте собі, віслюк, 130 кілометрів, і ви вагітна. Це не знаю. Я їздив на верблюдах, і я можу сказати, що півгодини мені хватило, щоб 2 дні потім боліло дещо. 2 дні. Але це було півгодини. Тобто 130 кілометрів, друзі, це От. Святі не обов'язково їздять на найдорожчому, що тільки може бути. Святі не обов'язково будуть жити в найдорожчих, найкрасивіших приміщеннях. Ми бачимо, їм на заїзді місця не було, так? І вони, якщо там була ця годівничка, де годували худобу, напевно, вони народилися там, в хліву. Дитинка народилася в хліву, де була худоба, де її поклали туди, в цю годівничку, цю, так би мовити, у нас це ясно називається, насправді це, так би мовити, кормушка, просто годівничка для тварин. Святі не обов'язково будуть жити в безтурботному житті, без жодних хвилювань і випробовувань. Ми бачимо цей приклад, коли з журбою Марія і Йосип шукали Ісуса. Я ставлю себе на їхнє місце. Я не знаю, як би я себе обзивав, що би зі мною було, якби я розумів, де ж моя міра. Я думав, вона зі мною, куди ж я дивився? Куди ж я дивився? Дитини вже цілий день нема. Я думаю, вона там іде з родичами, наприклад, з бабцею. Я підходжу наприкінці дня до бабці, а я думала, вона з вами. І от так починається. І потім на третій день, я не знаю, що було б зі мною протягом цих 3 днів, які б думки були в моїй голові, скільки б я молився, скільки б я переживав, скільки б я себе обзивав, що недобре. Розумієте? І бачимо, це один з тих моментів, які ми так читаючи Писання, якби, можливо, сильно і не задумуємось. Окрім того всього, що Йосипу довелося пережити як голові сім'ї, коли дитина дружина народжує, а він не може знайти місце. І слава Богу, Господь Бог дав їм те місце, де вони все-таки могли безпечно народити. Святі не обов'язково живуть в безтурботному житті, де немає проблем, де немає хвилювань, де немає випробувань. Святі не обов'язково все відразу розуміють. Правда ж? Знову і знову ми бачимо це місце з Писання, як конкретно, де, наприклад, другий розділ 50 вірш, та не зрозуміли вони, що Ісус говорить їм. З іншої сторони, я не до кінця можу себе поставити на їхнє місце. Якщо я знаю, якщо мені ангел Божий говорить, ця дитина буде від Бога, якщо я, як Йосип, розумію, що моєї участі в цьому немає, що насправді не я його батько, якщо я все це розумію, то, мабуть, за 12 років воно стерлось в пам'яті, я не знаю. Але до кінця я не можу зрозуміти, чому вони не зрозуміли, що він каже, що мені ж належить бути в домі мого батька. Вони ж прекрасно знали, що справді батько – це є Бог. Але тим не менш, це показує нашу людську сторону, нашу пам'ять, нашу, можливо, забудькуватість, можливо, щось суєта життєва, можливо, журба, емоції, що 3 дні дитину шукали. От. Не зрозуміли, Писання говорить вони того слова.
І ми бачимо тут стільки таких моментів, якби, які в звичайному стереотипі якби, не личать святим. Святі не повинні нічого забувати, так? Святі мають завжди приймати правильне рішення, ніколи не повинні емоції проявляти якісь негативні. От, завжди в них має бути все безтурботно, найкраще. І все це, знаєте, амінь тільки на небі. І все це буде амінь тільки на небі. А зараз ми поговоримо про святих, які себе поводять на землі. І тут починається, це було святі не обов'язково, не обов'язково, а тепер але святі обов'язково. Святі обов'язково хочуть знати правду. Для мене особливий цей момент, коли ангел сказав Марії, що з нею відбудеться, її реакція була, а як же станеться це? Її реакція відрізняється, якщо ви зауважили, перед тим в Євангелії написано про Захарію, священника, так? Так само йому ангел прийшов і сказав, що хоча вони старі, у них народиться дитина, але він сказав, по чому дізнаюся я це? По чому? На основі, це дійсно так єврейській мові, тобто на основі чого я дізнаюся, яка підстава твоїх слів? Марії ж було сказано набагато ще дивніше, ще нереальніше, ще фантастичніше щось. І вона хотіла сказати, я ж не знаю мужа, як станеться це? Вона хотіла знати, як це відбудеться, а як робиться цей процес, як станеться це. А він хотів дізнатися, на основі чого його слова будуть правдиві. І тоді йому було сказано, ти не повірив. Це ж я, він ж говорив, пам'ятаєте? Я ангел Гавриїл. Він починає доводити йому регалії свої, паспорт свій показує. Ти мені не віриш? А дарма. Я ангел Гавриїл, який стоїть перед обличчям Отця Небесного, Бога. І за те, що ти не повірив, ти будеш мовчати. Так? А з Марією зовсім не так було. Ангел їй все чітко розписує. Розказує, що буде з нею. Щиро бажати істину. Щиро шукати волі Божої. Святі обов'язково шукають волі Божої. Не сумніваються, а шукають волі Божої, хочуть її знати. В першому вірші, перший розділ Луки, 29 вірш, сказано такі слова. Це все стосується, що святі хочуть знати волю Божу. Вона сказала, вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б значило це привітання. Цікаве місце. Мабуть, ми, коли читаючи це писання, пропускаємо. Стало роздумувати. Коли я чую Слово Боже, коли апостоли чули Слово Боже і не розуміли, що вони робили?
Як Писання говорить, приходить дьявол, тим, хто не розуміє, краде це слово і все. І вони залишаються без нічого. Не так було з апостолами, правда? Вони приходили і поясни нам. Вони приходили і просили, щоб Ісус пояснив їм притчу. Так само вони не розуміли. Неодноразово написано в Писанні, що не розуміли. І це нормально. Але ненормально, що ми далі будемо це робити. Якщо ми залишимо це те, що не розуміємо, не будемо шукати волі Божої. Якщо ми не розуміємо, наприклад, що таке спасіння, якщо ми не розуміємо, як Бог може простити нам гріхи минулі, теперішнє і майбутнє, якщо ми не розуміємо, що насправді ми на небо попадаємо завдяки заслузі Бога, то ми треба пошукати це слово, пороздумувати. Вона роздумувала, і ангел їй відповів. Ангел, бачачи її думки, відповів їй і розказав. Вона роздумувала, і ангел їй відповів. Святі обов'язково знаходять благодать у Господа. На то вони і святі. Так само, як Марія. В Бога благодать ти знайшла. Ви знаєте, Писання нам говорить в Ефесян 1 розділ 3 вірш такі чудові слова. Благословенний Бог і Господь, і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. І що я беру з цього місця? Що все, що потрібно мені, як людині, а мені потрібен мир, мені потрібна надія, мені потрібна впевненість, мені потрібне знання, мені потрібно бачити, що дійсно я тут в цьому світі не один. І мені потрібно бачити, що Господь зі мною. Все це Бог подарував вже. Тобто це є готовий комплект. І треба тільки помолитися до Господа. Боже, допоможи мені. Боже, відкрий. Боже, покажи мені, що мені робити в цій ситуації. Я не маю миру. Господи, прости мені гріх мій, очисти моє серце. Час, проведений в молитві, отримання всіх духовних благословень, які Бог вже все приготував. Але ми його зараз не можемо порухати. Воно на небесах. Помолився я до Господа, і тоді те, що небесне, приходить от сюди, і я бачу це в матеріальному житті. Якщо ми подивимося Євреїв 4 розділ 6 вірш, там дуже цікавий вірш, який мені завжди дає підбадьорення. Це одне з тих місць, яке завжди мене спонукує до молитви. Отож, це Євреїв 4,16. Приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги, знайти благодать. Святі знаходять благодать у Господа. Навіть Писання закликає, знаходь благодать у Господа. Є престол благодаті, на якому сидить твій батько, знаходь благодать у Господа. Прийди до престолу благодаті за своєчасною допомогою. Це означає, що коли ситуація важка, ти можеш отримати допомогу. Допомогу в роботі, в здоров'ї. Це все означає, що коли ти відчуваєш, що Бог тебе сильно благословляє, ти можеш, як той 10-й прокажений з історії про 10 прокажених, прийти і подякувати перед престолом благодаті. І знову ж таки знайти благодать, бо кожен, хто дякує Господу, відчуває такий мир, таку радість, таке наповнення, Бог відповідає ще більшою присутністю Божою. Ну і сам Дух Святий, якщо ми знаємо в Євреях, в дуже сильному місці, там де написано, що той, хто визнав істину Божу, потім відкидає її, він зневажає Духа благодаті. Це Євреям 10:29. Дух, який в мені, Дух, який в вас, це Дух благодаті. Святі знаходять благодать, мир, любов, радість, допомогу, вирішення питань. Далі. Святі обов'язково переживають злиття Духа Святого. Святі обов'язково переживають злиття Духа Святого. І ангел промовив відповіді: Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього тебе обгорне. Наповнення Святим Духом. Ми пригадуємо місце з Писання, в Ефесянах написано: не впивайтесь вином, але сповнюйтесь Духом Святим. І якщо ми розуміємо, що таке впиватись вином, то це реально взяти і споживати, і щоб впиватись, треба пити не одну хвилину, напевно. Щоб впитись вином, треба час. Тоді питання, чи ми наповнюємось Духом Святим. І відразу треба подумати, брати аспект часу в цьому. Наповнитись Духом Святим, мабуть, це не отака разова дія, це час, який ми проводимо у присутності Господа. І цей час треба знайти. Як сьогодні говорили про таємну кімнату, кожного вона може бути в різному місці. Когось на роботі, когось вдома. Хтось виходить в спеціальне місце на вулиці і спілкується з Богом. Але для того, щоб наповнитись Духом Святим, нам потрібен зараз час. Дух Святий зливає на нас, ми отримуємо мир, радість, спокій, розуміння, і тоді починаємо відчувати себе на місці Марії, яку сказав ангел, благословенна ти між жонами. Коли ми відчуваємо присутність Бога, кожен з нас може сказати: вау, який я благословений, дякую тобі, Господи, за твою присутність. Святі обов'язково знаходять вихід. Святі обов'язково знаходять вихід. В цій ситуації, коли в заїзді не було місця, завдяки чому святі обов'язково знайдуть вихід? Завдяки тому, що в них є Отець Небесний, який провадить них. І не дарма ми кажемо, що я овечка Господня. Не дарма ми кажемо, Господь пастир мій, я нічого не буду знати потреби. Це не є просто слова. Кожен, хто переживав в своєму житті, коли немає грошей, кожен, хто переживав в своєму житті, коли є дійсно якась безвихідь людина, щось погано з людиною, ти нічого не можеш зробити. І насправді ми нічого не можемо зробити тоді, коли, наприклад, людина наша знайома, близька хворіє. Таблетки – це одне, можна випити кучу таблеток, нічого не може не допомогти.
А коли помолився від щирого серця, можливо, навіть зі слізьми, можливо, впокорившись перед Богом, можливо, розкаявшись в своїх гріхах, святі обов'язково знають вихід. Бог дає вихід. Святі обов'язково слухняні Божому закону. Ми читаємо в Писанні, як вони після народження дитини на восьмий день повели дитину Ісуса на обрізання, і так само, згідно закону, вони принесли жертву за сина, який першим народився, згідно закону Божого. Друзі, святі обов'язково стараються слухати закону Господнього. Тут немає не обов'язково. Святі обов'язково стараються виконати Слово Боже. Ми всі чудово пам'ятаємо притчу про будування на піску і будування на камені. Але це не притча для недільної школи. Це притча для п'ятирічної дитини, для 10-річної, 20-річної, 30-річної, 100-річної, для кожного періоду в нашому житті. І якщо ми своїм дітям розказуємо, як треба будувати на піску, а самі знаємо, що грішимо, самі знаємо, що не виконуємо Слово Боже, тоді не за віру ми стаємо. Слово Боже нам говорить, що дійсно ті, хто і слухають, тобто сьогодні у нас час слухання, і виконують, це буде відразу десь після 12:30, ті виконують волю Божу. Тільки ті слухають і виконують. Вони виконували, святі обов'язково виконують закон Божий. Святі обов'язково отримують Слово Боже. Святі обов'язково в той чи інакший спосіб отримують Боже Слово. Ми бачимо тільки в першому і другому розділі. Це було послання від Ангела А, потім слово від Симеона Б, пророка. Ще один уривок, який я не зачитав, це в той самий момент, коли був Симеон, пізніше до них підійшла Анна, пророчиця, і вона ще сказала слово. Це не говорячи про Біблію, про читання самої Тори. Зараз буде і про це. Але святі обов'язково отримують Слово Боже. Питання, що вони далі будуть з цим робити. Ми бачимо, як Марія складала, так? Неодноразово ми в Євангеліях ми читаємо, а вона собі це складала в своєму серці. Не просто складати це в своєму серці, але, як я вже казав, святі обов'язково виконують це слово. Якщо ви думаєте, що Бог не говорить, це неправда. Якщо ви не можете почути Слово Боже конкретно для свого питання, можливо, треба просто зробити той момент, про що тільки що говорилось, провести достатньо часу, щоб наповнитись. Провести достатньо часу. І Господь промовить через слово, через іншого брата, через іншу сестру, через молитву, коли ви будете спілкуватись, ви обов'язково отримуєте Слово Боже. Хочу вас підбадьорити. Немає ситуації, де святі не знаходять виходу, і немає ситуації, де святі не отримують Слово.
Святі обов'язково прославляють Господа і називають Його Спасителем. Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм. Святі, всі святі, які канонізовані католицькою церквою, я впевнений, якщо вони на небесах, вони називають Господа Спасителем, включно з Дівою Марією. Ми бачимо це в Писанні, як вона називає Господа своїм Спасителем. Радіє мій дух у Бозі спасі моїм. Величає душа моя Господа. Коли ми є в церкві, коли ми є вдома, коли ми є на роботі, коли ми на вулиці, питання, чи дійсно я прославляю Господа? Йду по вулиці і дякую Господу, славлю за Його добрі діла. Чи я дякую Господу дійсно від щирого серця за всі добрі милості, які Він дає мені? Це все забувається, проходить день, і дуже добре, хоча б в кінці дня сказати: Боже, дякую тобі за це, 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 ти стільки мені сьогодні добра зробив. Дякую тобі за твій захист, за милість твою, за те, що беріг мене, величає душа моя Господа, ти мій Спаситель. Святі обов'язково знають Слово Боже і мають його в устах своїх. Одна цікава особливість, якщо ви почитаєте цей момент, там, де Марія каже: «Величає душа моя Господа, радіє мій дух у Бозі спасі моїм», вона цитує масу місць писань з псалмів. Її величання Господа, те, що в католицькій церкві називається магніфікат, це там наповнене, ви можете подивитися вдома, перехресні ці посилання, там псалми, псалми, повторення закону, псалми. Там багато місць, де вона просто місця навіть цитує, чуть-чуть перефразовує, трошки якось пережовує, по-своєму передає. Але все це з Біблії. Вона просто передає те, що вона читала. І цікаво, вона не читає це отак, з книги. Воно ллється з її серця. Дівчина Марія чудово знала Слово Боже. Ви знаєте, хтось кажуть, дуже добре, коли молишся, використовувати своє Писання. Але це Писання треба знати, так? Щоб з вірою молитися. Один з найпотужніших молитв – це молитва на основі обіцянки Божої. Так? Коли ми стоїмо і кажемо: Господи, Ти сказав. Але ж це треба знати. Треба ж знати цю обіцянку Божу, щоб на цьому стояти і дійсно молитися з вірою, з силою. Вона прекрасно, бачите, будучи молодою і не чоловіком, чудово знала Слово Боже. Святі знають Слово Боже, і воно в устах їхніх. Святі обов'язково слухаються. Принаймні стараються слухати. Ось я раба Господня. Чудові слова. Приклад. Чому її особливо шанують, зокрема в католицькій церкві, це послух. Ось я раба Господня. Ви знаєте, коли тобі говорять такі речі, що в тебе буде дитина не від твого шлюбу, коли ти розумієш, що тебе можуть вкаменувати за це, коли побачиш твій животик, що твій чоловік може сказати, що ти просто повія, коли в кінці кінців Симеон каже їй, ти знаєш, меч прошиє душу тобі. Я не знаю, які паралелі я можу провести в нашому житті, наприклад. Я думаю, якби я був на місці Марії, якби мені сказали, що меч прошиє душу мені, я би все життя жив і думав, що мене вб'ють. Але я знав би це наперед. Ви собі уявляєте, так? Жити наперед, знаючи, що тебе заріжуть мечем. Ну так би я, напевно, би розтлумачив слова Симеона. Насправді ми знаємо, що це не це малося на увазі, не фізично меч прошиє душу, вона буде спостерігати, як син її буде страждати, і його проб'ють. І це говориться про душевні страждання, її муки. Але, мабуть, я би все життя, а це роки, жив би з розумінням, що мене вб'ють. От, мечем. І стільки було дано, стільки було і сказано. Раба Господня. Все, ось я раба Господня. Для мене її подвиг, просто подвиг віри, це великий приклад послуху Господу Богу, незважаючи ні на що. Дякую Господу за цей чудовий приклад. І святі обов'язково ходять до церкви, дорогі друзі. Ми бачимо, що коли Ісус був 12-річний, там уривок написано, що вони щороку, а тут, напевно, Йосип молодець, от щороку ходили так, як потрібно, в храм, от, поклонитися Господу, принести жертву для Господа. Святі обов'язково ходять до церкви. Недавно, ви знаєте, так сталося, недавно цьому тижні я почитав устав монахів уставу святого Бенедикта. От, і там говориться про чотири типи різних монахів. Для мене це було диво, це 6 століття нашої ери. Там розказується про чотири типи монахів, і воно дуже співпадає з тим, що відбувається серед віруючих. Є люди, які знаходяться в братстві, от, вони разом в спілкуванні, підтримують один одного, спілкуються один з одним. А є такі, які, як там написано, шатайки, шатаються від одного монастиря до іншого. От, і вони засуджуються в цьому уставі, які ходять від одного там і там. А є такі, які самі собі себе взяли, купили монашу одяж, постригли себе в монахи і живуть собі сам зі своїм уставом. Коли треба, виходить в світ, погрішив, зробив те, що треба, потім прийшов, знову одягнув. От, і от такий, це 6 століття, цікавий такий от момент, що різні типи от монахів, і виокремлюється чисто цей тип, який справжній, коли спільнота, коли є настоятель, і номер один – це послух, послух, послух постійно. Ти вчишся слухатись, слухаючись настоятеля, ти вчишся слухатись Бога, якого ти не бачиш, послух. Бути разом в спільноті, підтримувати один одного. Ну і засуджуються ті, які собі думають, що можуть шататися, вештатись по різним монастирям, і ті, які самі собі монастир, самі собі устав.
І останнє, що хотів би сказати, що святі обов'язково будуть благословенні. Святі будуть обов'язково благословенні. Ми бачимо Марію, який ангел сказав, що ти благословенна між жонами, що дійсно Бог дав їй особливе це благословення. Скажіть, будь ласка, чи вона його заслужила? Ви знаєте, відповідь на це питання можливо знайти в тому, що якщо подивитись на її послух, і дійсно, що як вона говорить, що Бог схиляється до своїх смиренних, можна згадати таке місце з Писання, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Амінь.
Але смирення приходить від Духа Святого, так? Від нас лише сказати: Боже, допоможи мені. Допоможи мені. І завдяки тому Духу Святому, який всередині нас, ми отримуємо благословення. На відміну від цього є гордість. І ви знаєте, гордість дуже схожа на таку річ, можливо, бачили, коли на стрільбищі люди роблять, можливо, в фільмах бачили, вистрілює тарілка, вона летить, вистрілює тарілка, і задача її встигнути, прицілитись і вистрілити, щоб вона знищилась. Мені так здається, що гордість в нашому житті на щось на це схоже. Гордість буде вистрілювати до кінця нашого життя, поки ми ходимо в нашому тілі. Але це не означає, що вона буде постійно так тарілки одна за одною. Час від часу це буде вистрілювати. Але наша задача яка? Швиденько прицілитись і знищити її. Боже, я каюсь, Господи, це гординя, зупини це в мені, очисти мене, поможи мені. Або інші нам це допоможуть. Але не забувати, що не відпускати ці тарілочки, інакше ціле поле, душа буде засіяна цими тарілочками, от, і це вже буде недобре. Благословенні люди – це люди, які смиренні, які шукають смирення. І ви знаєте, сказати «я смиренний» – це вже не смирення. Це вже ви самі себе обманюєте. От, але шукати смирення, Господи, очисти душу мою, дай мені, Господи, розуміння Твого Слова, дай мені бути смиренним перед Тобою. Це дійсно, це на шляху до благословення. І чуючи всі ці речі, святі, вони знаходять благодать у Господа, вони отримують Слово Боже, вони читають Слово Боже, вони слухають Господній закон. Серед того всього, де ми? Де я там і де ми? Ми чули багато, що святі не обов'язково роблять. І, можливо, це йде в розріз з світським розумінням святих. І багато таких речей, які кидають нам виклик в тому, що святі обов'язково роблять. І те, що ми можемо бачити з Святого Письма. І ви знаєте, почувши це все, єдине, що можна сказати, це стати на молитву і сказати: Господи, допоможи мені бути Твоїм святим, бо я сам не можу. Давайте ми будемо зараз молитися, молитися до Господа. Ми будемо молитися за те, щоб Бог дав нам силу виконувати Його Господній закон.
Для того, щоб Бог дав нам розум чути Його Слово, для того, щоб Господь Бог дав нам силу бути смиренними, покірними, для того, щоб Бог дав нам розуміння, наскільки важливо читання Слова Боже, щоб воно було завжди на наших устах, але в першу чергу в нашому серці. Є багато пророків, які можемо взяти з першого і другого розділу з цього святого сімейства, які насправді були, на перший погляд, звичайними людьми. Більш того, мабуть, молодими людьми, де Йосип був трошки старіший. Але живучи в селі з поганою репутацією, не маючи крутих колісниць чи карет, маючи віслюка, не маючи достатньо грошей, щоб принести жертву велику для Господа, ми там написано в Писанні, там були горличата. Якщо ми зазирнемо в Старий Заповіт, це було жертва для бідних. Це не худоба, це якби так би окремий пунктик, а якщо ти бідний, не маєш в своїй руці, то принеси оце. Люди, які були небагаті. І серед того всього сила внутрішнього духу. І особливо я це бачу в Діві Марії. Сила духу, сила у внутрішньому чоловікові. Якщо ми добре пригадуємо, апостол Павло сказав, тіло це потихеньку старіє, але внутрішній чоловік оновлюється. Але чи це є у нас? Чоловік не може оновлюватись без Слова Божого. Як він буде оновлюватись? Чим його? Його ж треба харчувати. Чоловік не буде оновлюватись без молитви. Сьогодні давайте будемо молитися кожен за себе, можливо, за церкву нашу, за нашу країну, щоб Бог піднімав серед нас самих дійсно святих. Піднімав святих. Людей, які були гідні цього слова. І святой – це не той, що, ще раз кажу, не багатий, не обов'язково з дорогим авто, не обов'язково він все розуміє. Ні. Святий не є обов'язково той, хто ніколи емоцію не проявить. Ні. Святі, які шукають Бога і хочуть виконати Його Слово. Давайте будемо молитися. Господи, в ім'я Сина